З сестрою було чудове дитинство у спогадах, а наша юність пройшла у твоїх настановах, веселій компанії у вашому домі. Ми знаємо безліч, ми маємо безліч спільних фотоальбомів. Пам'ятаємо до Криму з сім'єю подорожі. А я сестра, з сестрою знаю про всі-всі секрети твого кохання. Всі прекрасні, красиві душею дівчата. Поганих ти не обирав, і це не робило нам нерви. Ех, друже, нашій компанії душу забрали у кожного, хто тебе знав. В нашої України твоє хоробре серце, що захищало. Батькам зруйнували світ. Ми проклинаємо одвічного ворога на тисячу літ. Скажи, де такого знайти, як ти є? Ми пишаємось тобою, Сохань Артем Юрійович, Герой України, готовий до бою за наше майбутнє і дітей твоїх. Герой України тричі. Слава, слава, слава!
Слава.
Да, як ви в Судак їздили, у татарки жили. І такі всі вкусненько дитинка таке готувала, таке татарське.
Да, да, да.